Мої вітання всім добрим людям. Хочу поговорити сьогодні про зерно. Хочу спробувати намалювати таку умовну зернову мапу, щоб подивитися, щоб і самому подивитися, і вам розказати про те, де знаходиться на цій зерновій мапі Україна. Яка доля України в, в зборі зернових, в торгівлі, в експорті. Ну, от якось так. Трошки вже наприкінці поговоримо про зерновий коридор, так званий. Ну, а спочатку, ну, такі фундаментальні цифри і факти. В світі збирається два мільярда вісімсот дев'ятнадцять мільйонів тонн. Ну, це цього року. Воно плюс-мінус іде. Ну, але е, так як, е, як і населення росте е, завжди плюс-плюс-плюс, населення ніколи не зменшується, отак і зерно теж воно е, інколи цей плюс там нуль цілих дві десятих відсотка, інколи нуль цілих п'ять десятих відсотка від загального, але, але з плюсом. Тобто оці два мільярда вісімсот дев'ятнадцять мільйонів – це цьогорічна цифра. Далі, споживання. На цей рік потреби людей земної кулі в зерні два мільярда вісімсот п'ять мільйонів. Тобто маленька, маленький плюсик, чотирнадцять мільйонів тонн зайвий. Ну, зайвий як, воно в закрома піде. Оце така картина. Тобто те, що нам розказують, що якщо от тут Україна перестане постачати зерно, то ледь не пів Африки помре. Ні, не треба так згущувати краски, нічого не, не станеться, ніхто не помре. Так, піднімуться ціни на деякі продукти, ні, ну, на, на те зерно, на, в, в якому сегменті ми маємо якусь таку відносно немаленьку, не мізерну, скажімо так, не мізерну долю, там піднімуться ціни. Це пшениця, це жито, це кукуруза. Менше всього подорожче, може подорожчати кукуруза, ну, більше, мабуть, пшениця чи жито. Наскільки, ну, про це трошки далі.
Так от, тобто не буде ніякого голоду. До речі, торгівля, скільки в світі продається, яка доля з цієї вирощеної, вирощеного зерна йде на торгівлю? чотириста вісімдесят чотири мільйони тонн. чотириста вісімдесят чотири. Далі. Скільки збирається пшениці? Пшениці сімсот вісімдесят три мільйони тонн. В торгівлю йде двісті дванадцять мільйонів тонн. Ну, отакі, отакі цифри. Якщо вже про торгівлю, про експорт, то варто сказати, назвати головних, головну п'ятірку країн-експортерів. Перша країна – це Австралія, друга країна – це Аргентина, третя не країна, а з'єднання Є С, четверта – Канада і п'ята – Сполучені Штати. Отака п'ятірка головних експортерів зерна. Зерна, не пшениці. По пшениці, до речі, комусь, може, це буде неприємно чути, але першу сходинку в торгівлі пшеницею займає Руський Рейх. Наприклад, в двадцять першому році Руський Рейх отримав за продаж пшениці, тільки пшениці, сім і три десятих мільйона, ой, мільярда доларів. Досить суттєво такі, такі цифри. Це не копійки. Ну, це так, проміж іншим. І, до речі, ще одна, в принципі, неприємна цифра для, для нас всіх, що цей рік стався рекордним для Руського рейха. Вони зібрали рекордний за всі свої часи сто п'ятдесят сім мільйонів тонн зерна. І серед цього сто чотири мільйони тонн пшениці. І вони за цим показником перші. По зерну ні, по зерну, по збору зерна вони стабільно займають четверте місце. По цьому показнику сто п'ятдесят сім стабільно. По, коли були неврожаї, вони інколи падали на п'яте місце, але зазвичай четверте і раніше було, але просто так, ну, не так впевнено. От, а взагалі більше всього в світі збирає, ну, звичайно, Китай, де більше всього населення. На другому місці Штати і на третьому місці Індія. Отака трійка перших країн по збору зерна. Далі, де тут Україна? Україна, до речі, якщо вже про рекорди, Україна, у України рекордний врожай і збір був в минулому році. Рекорд сто шість мільйонів тонн. сто шість. Якщо рахувати на душу населення. Такі цифри є, так рахується. Але те, що видає отакі цифри, наприклад, ООН чи інші організації, там вважа-, там рахує, рахується офіційна, офіційне населення. Офіційне населення України, скільки там, сорок один і шість, мені здається, це нереальна цифра. Реальна цифра за підрахунками експертів і демографів тридцять вісім мільйонів. Ота різниця – це ті люди, які поїхали два, три, п'ять, сім років тому. Вони живуть там в Італіях, в Іспаніях, в Польщі, в Канаді, там, та будь-де. От. Але ж вони е, залишаються громадянами України, і тому, тому е, списочний состав, вони в списочному составі українців. Але тут не живуть і не приїдуть, вірогідність того, що вони повернуться, дуже-дуже мизерна. Тобто тридцять вісім мільйонів. І якщо оці сто шість ділимо на тридцять вісім, це виходить майже три тони на душу населення. Це беззаперечне перше місце в світі. Оцим можна пишатись. Це приємна новина. Ну, але це рекорд. Зазвичай Україна, якщо знову таки рахувати офіційне населення, то ми так один і шість, один і сім десь в середньому. А якщо рахувати реальне населення, то це біля двох тонн. І за цим показником ми на другому місці. Як на другому, хоч з рекордом, хоч без рекорду, ми другі. А ні, з рекордом ми перші, а без рекорда ми другі. А от е, постійному першому місцю, ну а е, з урахуванням нашого рекорду друге місце, будете здивовані, там Литва. В Литві збирають дві і дві десятих тонни на душу населення, ну плюс-мінус там трошки більше, трошки менше, рік на рік не, не приходиться. Отакі цифри по рекордах. Це я відволікся на рекорд. А штатно стабільна Україна збира на цей рік по прогнозах сімдесят чотири сімдесят сім мільйонів тонн буде. В цьому році буде маленький експорт. Експорт буде десь двадцять-двадцять два мільйона тонн. До речі, в цьому році маленький врожай пшениці. Пшениці ми зберемо вісімнадцять-двадцять мільйонів тонн. З них на експорт, як задекларовано спочатку, З'являлась цифра п'ятнадцять мільйонів. Я зразу так, ну якось так, як це так, що всього залишиться три-п'ять мільйонів для внутрішнього споживання, якось так дивно, такого не може бути. От. Ну, а мабуть, ці п'ятнадцять мільйонів складаються з того, що на експорт буде, піде вісім-десять мільйонів тонн, а з того року те, що не вдалося вивезти, там чотири і три мільйона. Тому, може, оці вісім-десять сплюсували оці чотири і вийшло так, ну, біля п'ятнадцяти. Якось так. Ну, так от, по м, збору зерна Україна займає, знов-таки, я з виделкою кажу, восьме-десяте місце. Плюс-мінус, бо рік на рік не приходиться у, у всіх країнах. Беззаперечні три країни, оці, вони стабільно треті, три Китай, Штати і Індія, а решта там трошки воно інколи хтось когось обганяє, відстає, переганяє. От. По пшениці Україна теж, теж дев'яте-десяте місце. Тобто наші місця по зерну і по пшениці восьме, дев'яте, десяте. Ну, добре чи це погано? Ну так, це середньо, так, це не погано, це, це факт просто. Тому тут, з одного боку, сказати, що це чудово і що тут ми тут такі герої, не варто цього говорити. Ну, але я ж кажу, це непогано. А доля нашої, зазвичай ми експортуємо, ну, можна сказати, якщо знов-таки виделку, по роках, це сорок п'ять-п'ятдесят мільйонів тонн. Торік було сорок вісім, неповних сорок дев'ять, наскільки пам'ятаю. Ну так, оці п'ятдесят мільйонів тонн від загальної цифри чотириста вісімдесят чотири, це десять відсотків. Те, що, ну, це немало. Оце ж я і кажу, що можуть піднятись ціни. По пшениці, пшениці у нас зазвичай експорт іде там двадцять-двадцять два мільйона тонн. В цьому році ми лише стільки зберемо. Ну, звичайно, у нас проблеми пов'язані з війною. Менше посівів було, війна, мінування, захоплені території, тому, тому така картина. Ну так от, тобто по тієї пшениці В цьому році те, що у нас планується, там оці вісім-десять, плюс оті чотири, тобто вийде там одинадцять, дванадцять, тринадцять мільйонів. Від загальної цифри двісті дванадцять мільйонів, ну тобто це трошки-трошки більше п'яти відсотків. Ну, знов-таки, це не настільки критично, щоб з'явився десь голод, але ну, це, звичайно, може спричинити підняття цін. До речі, ціни піднялись майже спочатку, коли почались проблеми з вивозом ще торік. Ну, от, ну, але якось так стабілізувалось. Але підняття цін не було такого, що зразу раз і, і так ціни полетіли там на двадцять відсотків. Ні, такого нема, не було і, і бути не може. Це якби щось сталося там, умовно кажучи, з Америкою чи з Аргентиною, ну, там би ціни пішли різко вгору, там могло би бути і двадцять відсотків оцей скачок цін. Ну, така картина. До речі, ще можна згадати, якщо вже про війну, що втрати, збитки, втрати, ні, втрати, не збитки, від війни, від того, що натворили оці пришельці з Руського рейха, оцінюються на сьогоднішній день двадцять три і три десятих мільярда доларів. Це отака. А посівні площі українські на, в цьому році двадцять дев'ять мільйонів гектарів, а випало з обороту сім мільйонів гектарів. Тобто сім від двадцяти дев'яти, сім у чотири двадцять вісім, тобто ну, п'ята частина. П'ята частина вийшла з обороту. Отака картина на зерновій мапі світу і наша доля в цьому. Тепер пару слів про цей так званий зерновий коридор. Ну, нещодавно це президент Туреччини Ердоган літав на зустріч з цим кремлівським виродком. Відмова на роботу цього коридору. Не знаю, що, що буде робити Туреччина. Якось так поки що така м'якенька позиція. Туреччина б могла якось так і більш, більш рішуче якось сказати, ну, але подивимось, що воно Восток діло тонке, може він щось так, якийсь там ятаган в спину може і встромить цьому кремлівцю, ну, подивимось. Але чому Туреччина ну, так педалює, так зацікавлена в цьому коридорі? Бо Туреччина є Першою в світі країною по переробці зерна і по експорту борошна. До речі, куди Руський рейх продає своє зерно? Зазвичай, от там і до війни, і до... Головні покупці – Єгипет, Туреччина і Бангладеш. Тобто Туреччина офіційно в Руському рейхі купує не тільки нафту, газ, а ще і, і зерно. І в великих об'ємах. Експорт зерна, ну я не знаю, яка доля, але так приблизно біля половини експорту зерна йде через Новоросійський порт. Там не тільки нафта йде через Новоросійський порт. Ну і ще Туреччина ж купує зерно і в Україні. Офіційно. Так було і до війни, і так воно і зараз. Так, Туреччина підкуповує. Не країна, а якісь там бізнесмени, підприємці невеличкі, я впевнений, що великі компанії на це не йдуть, підкуповують крадене Руським рейхом зерно в Україні, які вони купують спеціальні там вже кораблі, які вже відплавили свій термін, що вони, щоб не було жалко, якщо їх там чи арештують, чи те, що вони не можуть нікуди більше заходити в порти, то вони оце завантажують там, чи, чи, чи в Новоросійську, чи десь там на Азовських, в якомусь там Азовському порту, і йде на Туреччину, турки купують. Інколи у нас тут і пишуть, і це, о, Ердоган там в долі. Ні, ну це бред, звичайно, ніякої долі ердогановської нема, звичайно, це смішно, але що він не знав? Знав, звичайно. Він президент Туреччини. Він зацікавлений, щоб, ну, турки на цьому заробляють. Якась, якась частина турецьких бізнесменів на цьому заробляє. Він зацікавлений, щоб вони, щоб були робочі місця, щоб люди нормально жили, багатіли. І він на це закриває очі, звичайно. Нам це не подобається, звичайно, але я не впевнений, що якби щось таке було. До речі, можна згадати, я тут записував ролик про Придністров'я. І от можна згадати теж поведінку України при будь-яких владах попередніх, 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 як Україна себе вела і веде, продовжує вести себе по Придністров'ю. З чого, не буду повторювати весь ролик, а пару слів скажу, з чого живе Придністров'я. Якби Україна перекрила всі шляхи постачання будь-чого в Придністров'я, воно б воно не могло не закритись, просто от перестати існувати. А воно існує. Отак і, і Ердоган, турецька влада, Ердоган закривають очі на оці краден, на купівлю турецьким маленьким бізнесом краденого зерна. Ну, якось так. Ну, я так бачу, це моє бачення, але якщо хтось не погоджується, ну, пишіть, коментуйте. От, отаке. Тому, якщо коридор закритий, ну, звичайно, якось так Ердогану треба щось з проблемами купувати українське зерно, вже офіційно українське, але з проблемами. А коли існує коридор, ну, звичайно, офіційно кораблі йдуть з Одеси, з Ізмаїла, йдуть до Туреччини, вони, якась частина йде далі там і на той же Єгипет, чи там куди, в африканські країни через Босфор, але багато які кораблі йдуть і просто до Туреччини, і там розвантажуються. І, ну, тобто отак, тобто, то, що доля в торгівлі борошном Туреччини така велика, це, можна сказати, головна, одна з головних причин, чому Туреччина так педалює і так вона зацікавлена в цьому коридорі. Ну, подивимось, що воно буде далі, як, яка буде реакція на те, що цей кремлівський виродок не погодився. Ну, він просто, як я кажу, випендрюється. Ну, подивимось, як воно, яка буде реакція Ердогана. Чекаємо якийсь умовний ятаган в спину кремлівцю. Ну, якось так от, в двох словах про, ну, не зовсім в двох, звичайно, вийшло так аж, аж до двадцять перша хвилина вже йде. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, думки, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Слава Україні і до побачення!